Привіт всім, мене звати Віра і ви на моєму каналі про вишивку. Сьогодні я починаю новий, абсолютно особливий процес – це Hardanger. Я ще ніколи в житті не вишивала Hardanger, тому це буде перший такий досвід. Ми вишиваємо разом з Тетяною, тобто це навчання, власне. І от перше завдання ми отримали, подивилися ефір. Я поки дивилася ефір, вишила четвертинку, половинку однієї сторони. А наразі вишиваємо блоки. Це відео вийде, коли ми всі вже закінчимо цю роботу. Тому спойлерів <laughs> викладати я не буду. Такі ниточки тут використовуються. Я маю таку ідею зробити розтяжку кольору. Ну, я ж трошки художник, тому я хочу зробити таку розтяжку кольору, щоб у мене був світлий, потім полоса, так, все в світлому кольорі, далі в середньому кольорі діагональ і в більш насиченому кольорі діагональ. Подивимося, як мені це вдасться зробити. Ну, поки що поєднання кольорів мені подобається. Побігла вишивати, бо часу не так багато, за тиждень треба зробити всі блоки. Як зроблю блоки, покажу. І ура, периметр зійшовся. Сьогодні все ще п'яте березня. Хочу показати, що я мала на увазі, коли казала про розтяжку кольору. Дивіться, я вишила дві сторони, скажімо, квадратика найсвітлішим кольором, дві сторони тут і дві сторони тут середнім кольором. Тобто, якщо ми будемо мислити діагоналями, ось так, перша діагональ, друга діагональ і третя діагональ, тут темніший колір. Так само буду вишивати. Тут буду вишивати темним кольором, середнім, світлим. Не знаю, чи вийде в мене такий варіант, тому що я перший раз вишиваю хардангером. От, але захотілося зробити так. Буду продовжувати. Привіт! Сьогодні двадцять п'яте березня і нарешті, нарешті я хочу вам показати свою роботу з хардангера. Вийшло у нас сонечко. О, дивіться, як добре зараз видно. Цей етап складається... А, тінь впала. Ну, бачите, як з цим сонечком. Ну, отже, <laughs> ви зрозуміли. Ось він, квадрат. Так. Це ви не звертайте увагу, що не рівно, це я просто на сушильці для білизни <laughs> показую. Тут сонечко ох, добре світить. Не те, що в моїй кімнаті. Це завдання складалося з того, що треба було вишити всі блоки. Кластери їх називають, так? Hardanger.
Ось ці кластери, їх тут, ну, просто до біса багато. Я навіть не знала, як я це вишию, тим не менш. Трошечки з запізненням, але вишила. Пухкенькі, легенькі, краса. Як ви бачите, я втілила свою ідею з приводу того, що в мене в цьому куточку був найсвітліший колір, далі середній колір йде посерединці від, тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да? Шість полос таких, і найтемніший колір тут. Тепер наступний етап — це буде вишивка ось таких от солов'їних вічок. Я їх вже трошки спробувала. Їх треба вишити в усіх ось цих квадратиках. Так, теж завдання ще те. Ну що ж, справимось? Всім привіт! Сьогодні у нас друге квітня. Давненько я щось не знімала, тому що було дуже багато роботи. Треба було встигнути всі дедлайни здати. Тому вишивала мало, вишивала, власне, тільки Hardanger. Не відволікалась. Це у нас третій етап, передостанній. На цьому етапі треба вишити всі декоративні стібочки. Зараз я спробую вам їх показати. Сьогодні погода наче непогана, але кольоропередача все одно, тканина набагато жовтіша. Рахункова гладь, отакі зірочки. Важко даються. Не звикли ми до такого, <laughs> до рахункової гладі вишивальниці хрестиком. Ось такі от, також, мабуть, це рахункова гладь. Ромбіки, да? Як це сказати? Ну, власне, тут з цієї половини до серединки і від серединки до куточка все повторюється. Так? Тут ми маємо тут такі зірочки-квіточки, і тут такі зірочки-квіточки. Це болгарський хрест. Мені він дуже подобається, дуже швидко і класно заповнює велику площу, легко робиться. Тут дещо схоже на болгарський хрест, також смірна, мабуть, хрест. Так, я маю на увазі ось цей фіолетовий. Я тут додала останній стібочок золотим окремо, золотою ниточкою. Наступний хрест називається курячий брід. Так, а з іншого боку зерновий вивід. Я єдине, що його не дуже сильно затягала, бо не звикла затягати, його треба було більше затягати, щоб дирочки тут були більше. Ну, наступний раз спробую затягати побільше. Так, далі у нас тут відступ на ажури. А, ні, тут буде ще одна полоса ось таких хрестиків. Так, ось тут. Далі у нас іде затяганка.
Так, щоб вам фокус показати. У фокусі йде затяганка. Чи я її не завершила, це три діагоналі. Ну і все, власне, повторюється. До кінця, до наступного, до кінця наступного тижня, до наступної неділі маю дошити ще повтор. Так само ось тут болгарські хрестики, так само два рядочки ось таких хрестиків, курячий брід і затяганку ось тут. Ну, тобто з цієї сторони повторити все, що є тут. Ну, я думаю, що, в принципі, по одному стібочку, в смислі, по одному виду <laughs> стібочків на день, я, в принципі, і в цей дедлайн теж вкладаюсь, що мене дуже тішить, бо дедлайнів у мене зараз багато. Що ще вишивала, трошки хрестиків покажу, да? Я в перерві між завданнями по хардангеру вишила ось таку невелику подушечку, буде подушечка типу гольничка. Це фрагмент з Long Dog. Long Dog Tyler's Lion. Я буду і цілком вишивати семплер, але перш ніж буду цілком вишивати семплер, хочу вишити, мабуть, вже казала вам, да, у відео ж хочу вишити гольницю подушечку і хочу вишити фрагмент з львом центральний, оформити його в ем, сумочку для процесу. До речі, що робити з цим хардангером, я теж ще думаю. В рамку я не буду його обрамляти, бо в мене такі кольори, ну, дуже специфічні, да? Це <laughs> не, не те, щоб дуже до інтер'єру, ще не знаю, до якого інтер'єру допасує. Подушку не хочу, мені жалко таке, таку красу тендітну затирати подушку. Мабуть, я теж з нього зроблю сумку для процесу. Хтось з дівчат, хто шиє, пошиє мені це в сумку для процесу. І воно, до речі, ідеально підходить. Бачите, мої улюблені ді ем сі п'яльця, ось такі на двадцять п'ять сантиметрів. Ідеально, да? Ну, плюс тут трошки додати, додати тут буде ідеально для процесу на цих п'яльцях. Отак. Побачимось, коли вишию цей етап з хрестиками, ой, <laughs> вибачте, з, з стібками повністю. І залишиться тоді нам вишити тільки ажури. Привіт всім! Сьогодні сімнадцяте березня, ви на моєму рукодільному каналі. Дістала сьогодні всі свої розпочаті роботи. Зараз головним чином, звісно, я вишиваю хардангер. Хардангеру, по хардангеру знімаю окреме відео, воно вийде окремо. Давайте так покажу. А, сколола голочкою зараз. Думаю, що таке? Ось таким чином зараз виглядає хардангер.
Блоки. І починаємо відшивати наступне завдання. Це ми починаємо відшивати вічка звичайні і вічка зірочки. От, тут роботи ще не початий край, воно ще зовсім не готове. Тут ще багато-багато буде стібочків. Hardanger вишиваю в першу чергу, тому що там є сроки. Ну, але якщо залишається трохи часу, то ще вишиваю. Я ж не можу вишивати одну роботу, ви ж розумієте? То вишиваю потроху і всяке інше. Вишила мандалу шателіан, зараз я її вам покажу, вона на станку. Сказала, сама посміялась, вишила, <laughs> но ще не вишила. Маю на увазі, що зробила ось цей краєчок, рамочку, вона дуже класна. Дуже-дуже світла не вистачає, щоб показати, ну, вийде сонечко, покажу краще. Вишила я цю рамочку повністю, тобто, що мені залишилось, це вишити по периметру. Бачите, тут вже почала калину. Така калина буде по всьому периметру цієї рамочки, білої не буде. От так, це у мене мандала. Я думаю, що я її закінчу в першу чергу. Ну і, власне, розуміючи, що один процес вишивати я не можу, багато розводити я обіцяла так не робити, що собі придумала. Та? Чим би вишивальниця не тішилась, аби не плакала. Придумала собі таку систему. Вишиваю якийсь дизайн, наприклад, до вісімдесяти доходжу, наступний дотягую до сімдесяти, до шістдесяти, до п'ятдесяти. Таким чином, щоб у мене було скільки завгодно, ну хоч, хоч десять розпочатих робіт, але кожна з них буде на десять процентів більше просунуто вперед. Отже, такий сенс, що так, перш ніж переходити до наступного дизайну, брати, або перш ніж розпочинати щось нове, щоб не було такого, бачите, я цей трошки, цей трошки, ну що це таке один процент? Це взагалі нічого, значить взяла один раз пошила. Щоб перш ніж починати якийсь новий процес, який дуже кортить почати, ні, я маю спочатку підтягнути на десять процентів якийсь з вже розпочатих процесів. Таким чином, щоб у мене завжди було якийсь процес на дев'яносто, якийсь процес на вісімдесят, на сімдесят, на шістдесят, на п'ятдесят, ну приблизно, так? На сорок, на тридцять, на двадцять, на десять, і тоді можна починати якийсь новий. Тобто, якщо вся ця лінія буде заповнена, і хтось виходить і вибуває в сто процентів, тоді я можу собі дозволити розпочати новий дизайн. Тому що бажань щодо того, щоб розпочати новий дизайн, багато, але я тримаю себе в руках. І нічого такого, як двадцять розпочатих, в мене більше не буде. Ну, подивимось, чи спрацює такий метод. Подивимось. Думаю, що і вам буде цікаво. Треба якось назвати ці відео. Мої <laughs> сто відсотків вишивки. сто відсоткова вишивка. Треба над цим подумати.